Друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо про лаунчпул на біржі Binance, а саме про те, як отримати токен S E I абсолютно безкоштовно. Для цього реєструємося на біржі Binance. Якщо у вас ще немає аккаунту, то ви можете зробити це за посиланням під цим відео. Переходимо в розділ «Фінанси», Launchpad. Потрапляємо на сторінку активних лаунчпадів, і тут нас цікавить саме лаунчпад токена S E I. Дивіться, період нашого фармінгу буде тридцять днів, тобто до кінця серпня місяця у нас залишилось всього дев'ятнадцять днів, тому у вас якби є ще шанс отримати певну кількість даного токену. Дивіться, нам потрібно буде застейкати одну із трьох криптовалют для того, щоб вони фармили наш, наш токен S E I. Тобто для цього ми можемо використати криптовалюту F D U S D, T U S D і B N B. Якщо у вас є B N B на рахунку, то це найкращий варіант, тому що саме для користувачів, хто застейкає B N B, між ними буде розподілена найбільша кількість токену S E I. Наприклад, нас цікавить T U S D. Так, потрапляємо на сторінку. Далі, дивіться, як я й казав, в B N B між користувачами буде розподілено двісті сорок мільйонів, в T U S D сорок п'ять і в F D найменша кількість п'ятнадцять мільйонів. Так, обираємо T U S D. Також зверніть увагу, що на момент запису даного відео до лістингу монети S E I залишилось два дні двадцять одна година, тобто е, більшість користувачів е, будуть продавати даний токен саме після того, як вона з'явиться на біржі. Так, ми хочемо купити T U S D для того, щоб застейкати. Переходимо на біржу. Дивіться, T U S D – це стейблкоін, до U S D T він торгується один до одного. Наприклад, у нас є U S D T, ми хочемо поміняти його на T U S D. Да? Натискайте тут Market, щоб зразу по ринку зробити обмін. Вводите, наприклад, сто доларів. Так? Нульова комісія для стейблкоїнів, тобто ми міняєте один до одного, все, натискаєте купівля і отримуєте на спотовий рахунок своїх сто T U S D. Повертаємося назад і тут натискаєте кнопку Staking. Після того вводите нашу суму у сто доларів, наприклад, також воно це може бути більше, п'ятсот, чим більша сума, тим більше токену S E I вам нарахують. Нараховувати їх будуть кожну годину, вони відобра-, будуть відображатися ось тут. Дивіться, після того, як пройде фармінг, до кінця місяця ви зможете назад повернути наші застейкані T U S D або інші криптовалюти. Все, дивіться, все дуже просто, все, я надіюсь, дуже вам ясно. Після того, як вийде даний час, монета вийде на біржу, почне торгуватися, всі почнуть продавати, ну не всі, більша частина почне продавати їх у перші хвилини. Ви, наприклад, можете продати частинку у першу, у перші якби, хвилини торгівлі і іншу частину залишити на потім. Наприклад, даний проект зробить ікси, наприклад, там виросте в два-три рази чи п'ять разів, і після того ви зможете їх продати. Тому рекомендую саме таку стратегію для цього. Все, надіюсь, вам було все дуже ясно, надіюсь, вам сподобалось, тому підписуйтесь на канал, обов'язково поставте лайк цьому відео для підтримки каналу. Все, всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео.